Дивимось. Рядок перший. Найменування суб'єкта господарювання. Як бачите, є. Ось. Я там трішечки замалювала по батькові, це просто, щоб мінімально було видно, хто є хто. А рядок 2. Назва господарської одиниці, найменування, яке зазначене в документі на право власності або користування господарською одиницею і відповідає довіднику типу об'єктів оподаткування та повідомлене ДПС за формою 20 ОПП. Рядок 2. Ось адреса, бачите? Є. Тут, до речі, вулиця була, я її теж замалювала. Але зверніть увагу, що в 20 ОПП подано недобре. Скоріше за все, що або бухгалтер помилився, або ФОП зекономив на бухгалтері. Інакше я це пояснити не можу. Рядок 3. Так, стоп. Це був рядок 3. Це була адреса господарської одиниці. А рядок 2 – назва господарської одиниці. Ось він був. Ось тут. Ну, названо чомусь таким чином. Я знаю, зустрічаю ФОПів, які просто переживають, щоб ось тут, де назва магазину, воно писалося як на вивісці, і ще й, щоб це була торгова марка. Ну, тут, виявляється, можна ось так записати і не переживати. Так, рядок 4 – це у нас для платників ПДВ. Судячи з усього, що ці товари всі без ПДВ, як ви бачите, от ставка не оподаткована. І враховуючи специфіку цього магазину, я підозрюю, що ПДВ в цьому магазині немає, тому цього рядка немає. Так, рядок 5. Для тих, хто не є платниками ПДВ, має бути податковий номер, ну, код ЄДРПО, як би ми сказали, ось він. Я його замалювала, просто щоб, ще раз, ці відео, вони виключно навчального характеру, і аж ніяк, щоб потім ніде не підставити ніякого підприємця під якісь штрафи. Рядок п'ятий. Рядок п'ятий у нас є, ID. Далі, рядок шостий. Якщо кількість придбаного товару, обсяг отриманої послуги не дорівнює одиниці виміру, то це має бути кількість, вартість одиниці виміру придбаного товару або отриманої послуги. Тобто, фактично можна сказати, що ось це воно і є.
Рядок 6 є, як ви бачите, по різних найменуваннях. Рядок 7. Код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ. Ну, так як це все-таки не алкоголь, то тут немає. Ну, це не акцизні товари. Цифрове значення штрихового коду товару зазначається у випадках, передбачених чинним законодавством, а у разі непередбачення за бажанням платника. Цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку на алкогольні напої. Рядок 8, рядок 9, їх тут немає. Ну, теоретично їх тут і не повинно бути, хіба що я якісь моменти геть не знаю. Назва товару, послуги, вартість, літерне позначення ставки ПДВ. Це рядок 10. Тобто дивимося, назва товару. Є, вартість, є, і літерне позначення ставки ПДВ теж є. Тобто рядок 10 є. Давайте подивимося ще по іншій позиції. Назва товару, вартість і літерне позначення ставки ПДВ є. Так, рядки. Ну, хоча отут я би звернула, ну, може, ні, все має бути. Просто тут так цікаво написано, що треба подумати насправді. Ну, теоретично можна податківцям сказати, що ці реквізити є, що все окей. Так, наступні рядки — це у нас 11, 18, вони нам не потрібні, тому що це була оплата готівкою, як ви бачите, готівочка. Сьогодні розбираю чек з готівковою оплатою. Так, тепер рядок 19. Позначення форми оплатою. Готівка, електронним платіжним засобом, кредит тощо, у суму коштів за цією формою оплати та валюта операції. Так, готівка бачу. Сума коштів бачу, валюту операцію бачу. Рядок 19 є. Рядок 20. Загальна вартість придбаних товарів, отриманих послуг у межах чека, перед якою друкується слово «сума» або «усього». Сума бачу. Так, тут відповідно до наказу не пише, що має бути зазначена вартість одиниць. Тобто може грини може не писати. Так, рядок 21 в нас стосується Якщо це платник ПДВ. Але маю сказати, що в ось цьому веб-чеку воно відображається. Рядок 21 – це для СГ, що зареєстровані як платники ПДВ, окремим рядком літерне позначення ставки ПДВ, розмір ставки ПДВ у відсотках на загальну суму ПДВ за всіма значеннями в чеку товарами. І на початку рядка друкуються великі літери ПДВ. Ось бачите, ось це ось цей рядочок. Ось. Ось це ось той рядочок 21. Теоретично він мав би тут не відображатись, тому що цей ФОП не є платником ПДВ. Ну, а якщо він є платником ПДВ, то у нього немає інших реквізитів, як у ФОПа для платника ПДВ. Ну, трошки дивно. Ну, таке. Так, рядок 22. Це у нас для підакцизних товарів і для ФОПів, хто займається акцизом. Не бачу тут, навіть не впевнена, що конкретно цей ФОП, на ньому є акцизні товари. Ну, враховуючи специфіку цього магазину і трошечки розуміючи, як відбувається бізнес. Рядок 23. Заокруглення. Я його тут не бачу. Рядок 24. До сплати. Немає тут такого рядка. Тобто рядка 23 і 24 немає, а мало би бути ще десь тут внизу, там чи десь збоку писатися, заокруглення там 0, до сплати 909. Рядок 25. Фіскальний номер касового чека. Фіскальний номер електронного касового чека, дата, день, місяць, рік та час, година, хвилина, секунда проведення розрахункової операції. Так, фіскальний номер чека. Секунду. Будемо шукати. Теоретично, ось це мав би бути фіскальний номер чека. Погано, що не написано, що це фіскальний номер чека, і можуть виникнути питання. Так, дата і час. Окей. QR-код, це рядок 26, QR-код є.
Режим роботи офлайн, онлайн, це рядок 27, ну, вірніше так, рядок 27, якщо це ПРРО, а це у нас ПРРО, ПРРОшний чек, це точно, бачите, ПРРО Вебчек пише внизу. Значить, рядок 27 – це позначка щодо режиму роботи онлайн. І якщо б було сформовано в режимі офлайн, то тут малось бути рядок 28, це контрольне число сформовано в режимі онлайн. Ну, в нас працювало в режимі онлайн. 29-й у нас іде для РРО. Це в нас іде заводський номер реєстратора розрахункових операцій. Тут не потрібно. Рядок 30. Фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій FN. Ось він, FN ПРРО. І ось він. Ось це той самий номер. І рядок 31 – це фіскальний чек. Напис. Напис фіскальний чек у нас ось тут внизу. І графічне зображення найменування або логотипу виробника. Скоріш за все, що мається на увазі ось це графічне зображення. Ось такий розбір, те, що просять розібрати чек, чи є всі реквізити. І повірте, це один з найпростіших варіантів, тому що це готівкова форма оплати. Коли ми говоримо про безготівку, там трішки складніше. Немає всіх реквізитів. Теоретично, якщо перевірка податкова захоче прийти і перевірити, вона може оштрафувати за відсутні реквізити і можете собі просто порахувати, яка буде сума штрафу.